Починаємо церемонію нагородження відбіркового туру чемпіонату України С П У з перукарського мистецтва, моделювання брів, макіяжу та ногтєвого сервісу. Наш захід проходить вже в двадцять шостий раз. Харків – місто герой. В ці буремні часи ми зібралися і зробили це, цю красу. Це все заради перемоги, заради життя, заради нашої професії. І так, я починаю. Ну, довго тягнути, Святий Миколай він був конкретний. І так, починаємо з брів. Е, Хочу е, м, додати, що сьогодні е, партнером нагородження номінації брів, номінації брів є компанія Meteora Beauty. Це е, великолепна професійна косметика, а, яка предоставила всім нашим призерам дуже гарні і коштовні подарунки. Дякую, Meteora Beauty. Номінація моделювання брів. Номінації моделювання брів. Перше. Чоловіче оформлення брів. Перше місце Стеценка Ая. Друге місце Муштей Тетяна. Третє мес- місце Лада... Ладанюк Ольга. І два третіх місця, у нас ще третє місце Марченка Олена. В цій номінації немає поділення на категорії, майстри там юніори або студенти. Здесь виступають всі без поділення. Також номінація Color Brow. Третє місце Муштей, Муштей Тетяна. Друге місце Марченка Олена. І перше місце Стеценка Ая. Всі наші е, переможці отримують призи від Meteora Beauty, наші великі, великолепні медальки оригінальні від Святого Ніколая, а перше місце ще отримує кубок. Продовжуємо. Номінація ламінування брів. Третє місце Муштей Тетяна. Друге місце Марченко Олена. І перше місце вже традиційно Стеценка Ая. Я нап- напоминаю, нагадую вам, що всі отримують подарунки від Meteora Beauty, медалі і кубки. Номінація «Класичне моделювання брів».
Тут є поділення на категорії майстри, юніори та профі. І так, юніори. Третє місце Ожох Ганна. Друге місце Одінет Мирослава. І перше місце Сердюк Наталія. Категорія майстри. Друге місце Анастасія Краснобаєва. Перше місце Ладанюк Ольга. Класичне моделювання брів, категорія профі. Тут все традиційно. Третє місце Муштей Тетяна, друге місце Марченка Олена і перше місце Стеценка Ая. В, цій, е, в цих номінаціях моделювання брів е, ми ще присудили гран-прі. Воно видається по сумі е, призових місць, які зайняв учасник. Гран-прі в номінації моделювання брів отримує Стеценка Ая. Дякуємо Метеора Б'юті за, велико... за прекрасні призи, а також всіх поздоровляю з призами, з перемогою і з гарним настроєм. Дякую.